Привіт! Облік запасів звучить трохи складно, правда ж? Але знаєте, насправді все зводиться до однієї дуже простої ідеї. Просто уявіть, що кожен товар існує одночасно у двох паралельних світах. Один фізичний – на складі, а інший – фінансовий – у документах. І от зрозуміти, як ці два світи пов'язані, це і є, по суті, ключ до фінансового здоров'я будь-якої компанії.
Ось про що ми сьогодні поговоримо. Спочатку розберемося з цією ідеєю двох світів. Потім крок за кроком пройдемося всіма етапами обліку, подивимося, якими інструментами все це контролюється, простежимо, як кожен товар залишає свій документальний слід. І наостанок, найголовніше, з'ясуємо, а навіщо взагалі все це потрібно. Тож починаємо з основ.
Отже, головний принцип, з якого все починається. Управління запасами – це завжди, от просто завжди, історія про подвійний контроль. Справа не лише в тому, щоб знати, скільки там коробок лежить на полиці.
І ось як це працює. На складі відповідальна людина рахує штуки. 100 стільців, 500 метрів кабелю – це світ кількості. А паралельно з цим у бухгалтерії ніхто не думає про стільці. Там бачать їхню грошову вартість, тобто не 100 стільців, а, скажімо, 50 тисяч гривень на балансі. Це вже світ вартості. І ці два світи, вони існують одночасно і повинні постійно звірятися.
Гаразд. А як інформація потрапляє зі складу, з цього фізичного світу, до фінансового світу бухгалтерії? Ну, цей процес має дуже чітку і логічну послідовність. Давайте подивимося.
Все починається, звісно, на складі. Кожну річ записують, фіксують, де вона лежить. Потім ця інформація про кількість іде в бухгалтерію, де, власне, і перетворюється на гроші. Бухгалтери записують вартість цих запасів, додають усі пов'язані витрати, ну, наприклад, на доставку. І нарешті, третій етап – загальна вартість офіційно з'являється на балансі компанії. Ось такий шлях від полиці до фінансового звіту.
Звісно, щоб така система працювала як годинник, потрібні правильні інструменти. І це не якісь там абстрактні поняття, а цілком реальні документи і записи.
І що найцікавіше, ці інструменти ідеально віддзеркалюють нашу систему двох світів. Наприклад, книга складського обліку – це ж інструмент для світу кількості. Облікові картки допомагають відстежити кожен рух. А от журнали та відомості – це вже для світу вартості, вони узагальнюють дані для бухгалтерії. Ну а в сучасних системах все це існує в електронному вигляді, у формі машинограм. Кожен інструмент працює на те, щоб ці два світи були синхронізовані.
Це підводить нас до одного залізного правила. Жоден товар не може просто так з'явитись, зникнути чи переїхати без папірця. Кожен, абсолютно кожен рух залишає паперовий або ж цифровий слід.
Коли на склад приїжджає нова партія товару, цей процес називається приходом. І це не просто розвантаження коробки. Ні, це офіційна процедура, яка закінчується створенням документа, прибуткової накладної. Саме цей документ і є підставою оновити дані і на складі, і в бухгалтерії одночасно.
Те ж саме, але навпаки, відбувається, коли товар іде зі складу, продається клієнту чи відправляється у виробництво. Це оформлюється як витрата. І знову в основі всього лежить документ – видаткова накладна. Без неї списати товар з обліку просто неможливо.
А що, як товар просто переїхав з одного нашого складу на інший? Думаєте, це не рахується? Ще як рахується! Навіть такий внутрішній рух вимагає документального оформлення. Це гарантує, що система завжди точно знає, де знаходиться кожна гайка. Це, до речі, чудово показує, наскільки ретельно все контролюється.
Так, ми розібралися, як це працює, які є етапи, інструменти, але залишається головне питання. А навіщо? Навіщо всі ці складнощі? Яка в цьому кінцева мета?
Справді, навіщо так все ускладнювати? Чому просто не рахувати товари раз на місяць? Для чого ця подвійна система з усіма її документами, картками, журналами?
Відповідь насправді проста і складається з одного слова – контроль. Саме так, з великої літери. Постійна звірка між складом, тобто кількістю, та бухгалтерією, тобто вартістю, створює неймовірно потужну систему перевірки. Вона миттєво виявляє помилки, допомагає запобігти крадіжкам, але найголовніше – вона дає керівництву точні, надійні дані для прийняття розумних рішень. Коли замовляти товар, який товар продається найкраще, а який просто припадає пилом на полиці. Ось для чого все це.
Наостанок варто запам'ятати. Ця система – це не просто бюрократія, це фундамент фінансової стабільності. Вона дозволяє чітко бачити, що відбувається з грошима компанії. Адже, як тут влучно сказано, якщо не знаєш точно, що в тебе є, то як можна зрозуміти, що ти втратив або скільки заробив? Дякую за увагу.